Серафима невістку не любила. Усе життя вона за улюбленим синочком ходила, а тут він несподівано викинув коника і одружився з кохання, а не за материнським заповітом. Дівчина їй одразу не сподобалась, худенька, світленька, ледь до плеча кремезному нареченому, очі блакитні, наче волошки, і смішна така. Серафима одразу почала чіплятися і звалювати на неї домашні справи, а та тільки всміхнеться, кивне на знак згоди і за роботу. Серафима аж звіріла від такого ставлення. Вона готувалася до протестів та опору, а виходило все навпаки. Загалом важко було сказати, чому дівчина так не подобалась Серафимі. Може, тому, що була молодою і красивою, а може, тому, що Ілью, її сина, примудрилася до себе прихилити. Адже Серафима думала, що син з нею житиме до глибокої старості, доглядатиме за нею. Були в Іллі інші дівчата, але Серафима йому про них усяку гидоту у вуха вкладала, а про цю вона навіть на ім'я Ніну не називала. Дізналася лише за фактом, коли син їй оголосив, що одружується. Серафима тоді де стояла, там і сіла, і за серце хапалася, і голосила, як за покійником, але Ілля її навіть слухати не став. Посопів і пішов, гучно грюкнувши дверима. Вона думала, що син на роботі затримується, а він, виявляється, на побачення бігав. Серафима не чекала такої підступності від свого улюбленого синочка, адже йому вже 30 років, яке одруження, та й Нінка молодою не була. До них у село переїхала кілька років тому, жила зі своєю бабусею. Про саму Серафиму в селі говорили недобре. Чоловіка в труну загнала, грубила всім, хто під руку потрапить, ледачою дуже була, та й працювала абияк. Спочатку молодята жили в неї. Ніна хату відмила, город виполола і надала йому вигляду. Любо дорого було дивитися, як уже добряче запущений будинок весело виблискував віконцями на сонечку. Сам Ілля і радий був би його впорядкувати, та багато працював, а коли намагався лад наводити, так натикався на невдоволення матері. Серафима користувалася будь-якою можливістю, щоб нашкодити невісті. При синові намагалася бути максимально доброзичливою та уважною. Але варто було йому за поріг вийти, як бралася за справу. Їжу навмисне псувала, брудний посуд і не думала мити, підлогу й вікна бруднила, і на городі капостила, щось забуде полити, щось посаджене невісткою повисмикує, а потім при людях лише руками сплесне й дивується.
Ніна на свекруху не скаржилась, але Ілля і сам бачив ставлення матері до дружини. Порадившись, перебралися до Ніниної бабусі, де їх обох прийняли з дорогою душею. Серафима тоді розлютилась ще більше. Де це бачено, щоб рідний син від матері пішов і не хотів з нею спілкуватися? Зовсім не розуміла вона, що сама своїми власними діями сина від себе відвернула та ще й уважала, що не має то ніякого права на власне життя. А звістка про те, що вони дитину планують і хочуть в інше село переїжджати, так і зовсім стала зводити Серафиму з розуму. Бо якщо з'являться онуки і вони переїдуть, то син її зовсім забуде. І тоді, не надумавши нічого кращого, вирішила вона звести невістку зі світу радикальнішим способом. Серафима знала одну жінку, яка займалася всілякими недобрими справами. Жила вона в сусідньому селі. Коли Серафима там бувала, завжди заходила до неї чаю попити. Звали жінку Ганною, і була вона єдиною, кого Серафима могла назвати подругою. Були вони схожі характерами, ось тільки в рідному селі Ганну недолюблювали ще більше, та й дітей вона не мала. Але завжди давала поради щодо виховання Ільї, і завжди ці поради були ніби слушними й доречними. От до неї і вирішила звернутися Серафима, тим паче, що півроку вони вже не бачились. Достеменно не знала, але чутками вірила, що Ганна знається з темними силами. Як приїхала, так одразу до неї попрямувала. Спочатку побалакали про справи буденні, але Серафимі не терпілося в подруги поради спитати. Ганна її уважно вислухала, скрушно похитала головою і погодилася, що з невдячною невісткою щось треба робити. Довго вони розмовляли, уже ніч настала, тож довелося Серафимі в подруги заночувати. Спалося їй у хаті Ганни погано, душно було, хоч усі вікна були відчинені, та й ніч була прохолодною, ще й по хаті ніби хтось ходив, чимось гуркотів на кухні і дошки на підлозі скрипіли. Повернулася Серафима додому в дуже поганому настрої, але відчувала якесь піднесення. Тепер у неї із собою був засіб від поганої невістки. Щоправда, усі попередження Ганни немов із голови вилетіли. Трохи перепочивши, вона з удаваною посмішкою вирушила до будинку молодих. Навіть з Ніною намагалася спілкуватися якомога доброзичливіше, кликала їх до себе в гості та всім своїм виглядом вдавала щире каяття. Ілля повірив, а ось Ніна – ні. Це було видно з її іронічного і спокійного погляду.
Серафима насилу втрималася, щоб не нагрубити їй, і, домігшись від сина згоди на запрошення, повернулася додому. Баночку з рідиною, яку їй дала Ганна, вона приховала за коробкою з чаєм. Слова замовляння і що слід робити, вона добре запам'ятала. Головне непомітно додати рідину в чай, попередньо промовивши потрібні слова. От і все. Серафима переможно посміхнулася, скоро її синочок повернеться до неї і все буде як раніше. Серафиму не відпускало відчуття, що Ніна про все знає. Невістка допомогла їй навести лад у хаті, помила вікна і прибрала у дворі. Вона робила все мовчки, з легкою посмішкою, ніби погоджуючись із кожним зауваженням свекрухи, і дивилася так, наче все знає наперед. Але звідки їй знати? Тому Серафима вважала, що це їй просто здається, що підозри надумані. Звісно, намагалася діяти якомога обережніше, навіть не пустила Ніну до приготування чаю. Щоправда, відлучалася з хати, щоб нарвати на городі зелені, поки невістка мила вікна. Серафима навіть спромоглася супу зварити, щоб сина пригостити, показати йому, що в рідному домі годують краще. Ілля ж, коли прийшов до супу, не доторкнувся, сказав, що не голодний, удома досхочу поїв. Усе дружину хвалив, будував якісь плани, говорив про власний будинок, нову роботу і так захоплено розповідав, що Серафима від злості аж зубами скреготіла. Чай вона приготувала, і зілля в Нінину чашку підлила, і простежила, щоб невістка його випила. Ще трохи погомонівши, молодята пішли. Був уже пізній вечір. Серафима почувалася дуже стомленою, почала готуватися до сну. Залишалося лише трохи почекати, поки зілля Ганни подіє і ненависної невістки не стане, а її син повернеться до неї. З такою радісною думкою Серафима заснула, тільки но її голова торкнулася подушки. Прокинулася ж від важкості у грудях. Кілька довгих хвилин Серафима лежала, дивлячись у стелю, її мучила спрага. Жінка встала і попрямувала на кухню, де були відро з колодязною водою та кружка. Ніч була тепла, відчинене на кухні вікно впускало в хату свіже повітря, але Серафимі було душно. Вона мовчки пила воду, пустим поглядом дивилася на вулицю, потім важко зітхнула і на хвильку відвела погляд від вікна. А коли знову подивилася, то ледь не зомліла, за вікном стояла Ніна. Волосся розпущене, а замість очей та рота темні провалини.
Серафима відразу здогадалася, що це невістка, хоча рис обличчя не можна було розгледіти. Ніна стояла там і ніби посміхалася, і щось бубоніла. Серафима спробувала відсахнутися від вікна, але не змогла. Усе її тіло, немов у кошмарному сні, скував страх. Вона тільки й могла стояти та дивитися туди, за вікно, де була Ніна. Поступово бурмотіння примари стало голоснішим. Хто зло замислив, той зло отримає. Хто зло несе, той злом отруєний. Так, повторюючи одне й те саме, бубоніла вона низьким голосом, який ніби виходив з утроби. Від цього голосу по шкірі Серафими пробігали мурашки, а в пам'яті жінки несподівано виринули слова Ганни з приводу зілля, яке вона їй дала. У жодному разі не можна, щоб хтось інший його чіпав. І сама повинна сказати захисні слова після вчиненого, інакше тобі це все повернеться сторицею. Зрозуміла мене? Але слова захисту ніби стерлися з пам'яті Серафими. Силует Ніни за вікном хитнувся, її руки вчепилися в раму, наче вона хотіла влізти всередину, а голос зненацька зірвався на вереск, ошелешивши Серафиму. «Отримуй те, що заслужила!» Серафима закричала від переляку і знепритомніла. Вранці Ілля вирішив провідати матір і знайшов її на підлозі. Викликав лікаря, той списав усе на вік жінки, висловив припущення, що вночі вона зазнала серцевого нападу і забрав її до міської лікарні, де Серафима за тиждень тихо померла. Ілля довго сумував за матір'ю, адже любив її, незважаючи на погане ставлення до його дружини. Усе сподівався, що вони порозуміються і подружаться. Усе мріяв забрати матір із собою до райцентру, щоб вона допомагала нянчити онуків. Зачинивши хату, подружжя виїхало із села. Ілля навіть не захотів продавати її. Ніна перед самим від'їздом щось вилила під старий кущ смородини. Допитливій сусідці сказала, що це підживлення для рослини, раптом кущу сподобається і він краще ростиме. Уже після їхнього від'їзду кущ смородини почорнів і засох, та і трава під ним зовсім перестала рости.